Привіт усім! Сьогодні ми обговоримо надзвичайно важливу тему: як залишитися в Польщі, якщо у вас закінчився термін дії закордонного паспорту або ви не можете отримати новий. Особливо це стосується чоловіків, які не можуть повернутися в Україну через воєнний стан і не мають можливості оформити нові документи. Але не хвилюйтеся, вихід є. Міжнародний захист може стати вашим порятунком. Тож залишайтеся з нами, адже попереду багато корисної інформації. Уявіть ситуацію. Ви в Польщі, ваш закордонний паспорт протермінований, а новий ви не можете отримати. Здається, що всі можливості залишитися в Польщі закриті, але насправді це не так. Міжнародний захист – це спеціальна програма, яка дозволяє вам легально залишатися в країні навіть без дійсного закордонного паспорту. Ви можете подати заявку на основі іншого документа, за яким в'їхали до Польщі, і отримати карту побиту на два роки з можливістю продовження. Міжнародний захист дає вам безліч переваг. Навіть якщо ваші документи протерміновані, ви отримуєте право на проживання в Польщі, доступ до безкоштовної медичної допомоги, а також фінансову підтримку під час очікування рішення. Це чудова можливість для тих, хто хоче жити в Польщі на законних підставах без зайвих ризиків. Якщо ви не знаєте, з чого почати, не хвилюйтеся. Наша команда професіоналів допоможе вам зібрати всі необхідні документи, подати заяву і буде супроводжувати вас на кожному етапі процесу. Ми маємо багаторічний досвід у роботі з міжнародним захистом, і наша мета – зробити цей процес максимально простим для вас. Звернувшись до нас, ви отримаєте повний супровід. Ми допоможемо уникнути зайвих проблем і помилок в документах, які можуть затягнути процес. Все, що потрібно, це ваше бажання залишитися в Польщі, а решту зробимо ми. Отже, міжнародний захист – це чудова можливість залишитися в Польщі, навіть якщо у вас закінчився термін дії паспорта. Не втрачайте час, звертайтесь до нас прямо зараз. Ми допоможемо вам отримати цей захист без зайвих клопотів. Пишіть у коментарях свої запитання та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски.